Вірш Тараса Шевченка «Зоре моя вечірня». Читає Шеленкова Катерина. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко. Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Анна Павленко, Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де дівся соловейко, не питай, не знає.
Дивлюсь, а сяє, край не попалає. Соловейка у темнім гаї, сонце засвітає.
Анастасія Соколік, вірш Шевченко, «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою з вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
Мене звати Єлісавета і у мене п'ять років.
А тепер віршик.
І вам слава, сині гори,
І вам слава, сині гори,
кригою окуті.
кривою окути.
І вам, лицарі великі,
І вам, рицарі великі,
Богом не забуті.
Богом не забути.
Борітеся, поборете.
Боріться, поборете.
Вам Бог помагає.
Вам Бог помагає.
З вами правда,
З вами брато,
з вами слава
з вами слава
і воля святая.
і воля святая. Дякую.
Мене звати Ніка Французова, Тарас Григорович Шевченко, Тополя. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стань високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє.
Тарас Григорович Шевченко, «Сон». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над степами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Сибірська Вероніка, п'ять років.
Розповідає Лоза Уляна, вірш Тараса Шевченка. Росла, зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, в небі засіялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защепетала. Почула дівчина і білі святині, і, бі, і біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Вірш Тараса Шевченко. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, яром молодіє, а кругом верболози лози зеленіють. Розповідала Балан Мілана.